Привіт, друзі! Ми дійсно проживаємо дуже багато всього. Всі кажуть, що треба красиву картинку і показувати, що, що все окей, але ніхрена не окей. Я хочу вам показувати, як я проживаю це, бо я на два, може більше тижнів випала зовсім з інстаграма. Мені важко з тим, що відбувається. Знаєте, цей момент бронепоїзда, <laughs> коли ти летиш кудись і не знаєш, що відбувається. Тому це мій блог. Тут ви бачите справжнє проживання. Всі говорять про круту картинку, а я говорю про правду. Про життя таке, яке воно є. Про те, що іноді мотивашки не працюють. Про те, що іноді не хочеться навіть виходити на сесію з психологом, бо немає на то сили. І це теж ок. Тому welcome до правди, до справжньості. Якщо вам заходить, лайкайте, коментуйте і підписуйтесь. Я буду дуже рада, якщо ви дасте мені зворотній зв'язок.